19:30 в Україні. Час підсумки дня на П'ятому каналі. Ми обговоримо всі ключові події сьогоднішнього дня із людьми, які компетентні і уповноважені про це говорити. І почнемо ми з теми Майдану, адже саме цими вихідними він завершив своє територіальне існування. Спочатку представлю вам наших гостей. Це Дмитро Білоцерковець, радник Київського міського голови. Вітаю вас.
Вітаю теж.
І Геннадій Друзенко, правник і громадський активіст. Доброго вечора.
Доброго.
Отже, 263 дні тому перші активісти вийшли на Майдан Незалежності 21 листопада. Тоді це було проти рішення уряду щодо припинення, а насправді фактичного розвернення на 180 градусів євроінтеграції України. І з того часу Майдан трансформувався кілька разів від вражаючого прогресу і самоорганізації, і власної свідомості, і до прикрого регресу, а саме спекуляції на ньому і маргіналізації. Ну і, власне, цими вихідними територія Майдану була звільнена від протестуючих, від наметів, від барикад. Відбувалося це не без сутичок і не без конфліктів за участі киян, тих самих киян, які всю зиму активно підтримували Майдан, вони так само затято прийшли його прибирати. Ми для початку подивимось, як це було, а після того поставимо нагальні питання.
Наше завдання сьогодні, щоб проїжджа частина Хрещатика була відкрита і можливість транспорту рухатися.
С 1 декабря ежедневно после работы до 5 утра проводил здесь время, носил, сам же и строил эти вот палатки, и сам их же и выставлял. Но то, что осталось сейчас, это подобие того, что было в декабре, это дискриминация того Майдана, который проходил зимой.
Разбирают на трофеи веселые, радостные киевляне наши личные вещи. Мы их решили спасти, вывезли. Этот намет, если посмотрите, вчера за полчаса два раза поджигали. Вот я сейчас в нем сяду, положу перед собой паспорт и 10 рублей. Буду ждать, пока кто-то придет и будет это воровать. И буду ломать руки.
Я, в принципе, мало здесь езжу,
Ездить надо.
но ездить надо, всем надо ездить. Все уберут, порядок наведут, и рух будет, и там, и везде будет рух.
Ну, власне, кияни вже встигли побачити Майдан, від якого вже встигли відвикнути. А от для решти мешканців України я хочу у вас спитати, як зараз виглядає Майдан, тобто що там залишилось і чого там вже немає?
На сегодняшний день у нас осталась елка, осталась Институтская и осталась сцена. По елке у нас вопрос сейчас на самом деле достаточно важно обсуждается, потому что необходимо провести определенную инспекцию и понять вообще, является ли она безопасной для горожан, после чего принять решение о том, либо ее демонтировать, ну, либо в каком виде ее использовать. Что касается Институтской, то есть принципиальная позиция, что на данный момент транспортное движение там не будет обновляться, там будет убран прежде всего весь мусор, все, что может гореть, и проводится постоянно криминалистами определенные исследования той территории, которая там есть. То есть там постепенно коммунальщики снимают там первый слой мусора, после чего криминалисты проверяют, там, есть ли что-то там нашли. Что касается сцены, то сегодня представители тех активистов, которые активно выступают за то, чтобы сцена осталась, пришли к Виталию Владимировичу Кличку в администрацию, были определены определенные переговоры, сейчас это решается. Один из вариантов возможных, что будет сцены, что ее просто передвинут в район Стеллы чуть правее.
Угу. Ну, власне, те, як відбувалося завершення Майдану як території, знову ж таки підкреслю, воно неоднозначно було сприйнято. Тих, хто вважає, що це мало статися раніше, достатньо багато людей. Тих, хто вважає, що це мало статися не так або взагалі не відбутися, теж вистачає. Ваші враження від того, як відбулися от фінальні дні Майдану як території? Чи так це мало відбуватися?
Дні відбулися так, як по-іншому вони не могли відбутися. Насправді момент був прогавлений. Очевидно, це треба було робити ще навесні після того, як відплакались і поховали загиблих. І далі функція Майдану була незрозуміла. Якщо хтось думає, що він гарантував чесні вибори, то точно не гарантував. Тобто він був, якщо той Майдан, який починався в листопаді, був Майданом європейських світлих облич, Майданом майбутнього, то це був Майдан деградації. Я от, працюючи на Печерських пагорбах, часто спускався в метро і, чесно кажучи, мені, 40-річному здоровому чоловіку, було трошки не по собі, коли я спускався ввечері. Ваші колеги з телеканалу «Київ», які мають нещастя працювати там у дворі, дівчата просто скаржились, що вони не можуть пройти без хлопців. Тобто будь-яка... Я в перший день вийшов, всі мої друзі, які пройшли Майдан, ми вийшли за європейську Україну. Це було щось не просто інше, це було протилежне.
Скажіть, будь ласка, очевидно, що Майдан в тому вигляді, в якому він був, він не міг існувати, ну от просто так існувати, тому що фінансова частина немаловажлива.
Так ясно? Це перше питання. Тобто
Кому це було вигідно?
це було вигідно тим, кому не було вигідна теза, що вийшов справжній Майдан. Тобто це ті, хто розгойдував ситуацію, ті, хто вирішував в незаконний і несправедливий спосіб свої фінансові і інші проблеми. Остання подія з рестораном, да, який раптом захопила так звана сотня Майдану. Тобто це люди, які ставили цілі дуже далекі від тих цілей, які ставив перед собою Майдан.
Але це люди фінансово, скажімо так, спроможні і забезпечені.
О, люди явно не бідні, бо
Варіанти персональні, можливо.
не готовий, я юрист, не буду говорити персональні варіанти, але думаю, що за невеликого бажання міліції після відповідних розмов з кількома активістами дуже легко знайти фінансові джерела.
Угу. Угу. Пан Дмитро.
Ще додам, оскільки в таку спеку жити навіть в центрі Києва, там, де не обладнаному, потрібні були інші стимули, окрім бажання перебувати в центрі столиці.
Тоже хотел бы добавить, вот даже по вашему сюжету можно было увидеть, как жители палаток на Майдане были вооружены либо дубинками, либо каким-то другим оружием, либо ножами, сам лично видел. То есть, знаете, у меня даже такое какое-то мнение в эти дни проскользнуло, что мы упустили тот момент, когда антимайдан захватил Майдан. Уже вот такое ощущение, потому что люди, которые мы привыкли видеть на антимайдане, они оказались на Евромайдане. И то, как, конечно, это все происходило, это абсолютно неправильно. Вот можно даже сейчас, да, наблюдать у вас это.
Угу.
Также еще хотел добавить, что помимо того, что коммунальщики сначала в четверг сами пришли без каких-либо активистов, попробовали убрать их, не допустили, мы видели, как поджигали шины и так далее. В те же дни мы увидели еще достаточно неприятную вещь о том, как когда, например, коммунальное предприятие благоустройства пыталось убрать нелегальные торговые точки на Крещатике, на что постоянно жаловались киевляне, и когда приходили, пытались убрать, и просто приходили некоторые представители Майдана, и у меня такое ощущение, что в кавычках занимались крышеванием. То есть и не давали возможности коммунальным работникам просто убирать эти торговые палатки.
Угу.
Поэтому, конечно же, то есть от других предпринимателей можно было услышать о том, как некоторые представители с того Майдана, который, к сожалению, мы, видимо, упустили в тот момент, когда его захватили, мы к ним банально приходили с вопросами рэкета. Тоже неправильно, и слава богу, что на сегодняшний день Майдан очищен. На сегодняшний день есть люди, которые все равно пытаются отстаивать свою позицию. Они вот сейчас могут некоторые находиться на сцене. Это тоже нормально, это демократическое общество, это демократическая позиция. Просто нужно найти определенный консенсус о том, как должно это все выглядеть.
Ну, можливо, варто було довести до тієї точки кипіння, що називається, для того, щоб прийшло точне усвідомлення, що, ну, в тому вигляді, в якому є Майдан зараз, він вже не потрібен, потрібен в іншому.
Сейчас это и происходит.
Тому, можливо, це сталося все ж таки вчасно. Інша справа, що, ну, конфліктно, але вчасно.
Це сталося пізно, як мінімум на місяці три. Тобто, як тільки у нас почалася війна, справжня війна на Сході, всі, хто хотів реформ, боронити Україну, мали точку прилаштування. Ну, не половина, а частина Айдару люди, з якими там я проходив цей Майдан. Я знаю, частина людей організувала вишколи під Києвом. Скажімо, всі себе знайшли, хтось зараз збирає, купує правдами, неправдами.
Хто хотів?
Тобто ці люди робили суто протилежно задекларованим цілям. Ви спробуйте з ними поговорити, там ніхто не міг сформулювати, для чого вони там стоять. Тобто, власне кажучи, що депутати мають ходити ногами, де депутати мають робити реформи і приймати правильні закони. Їхня функція не їздити в метро, врешті-решт. Це їхній вибір там моральний. І безліч речей говорила про пряме непорозуміння і про якусь фантастичну деградацію. Знаєте, абсолютно вірно було сказано, якщо ви подивитесь на обличчя, то ці обличчя дуже добре нагадували Маріїнку часів от зими цієї. Поэтому я думаю, да, зачистили жорстко, да, зачистили як інша влада. Ну, чи не цей Майдан уже в лапках вимагав, щоб на Сході ніхто не звертав увагу там на цивільних мешканців, а йшли вперед і тільки вперед, поки вони тут агітували. З ними обійшлись набагато легше, наскільки я знаю, вбитих немає. А люди, які хочуть відстоювати революцію, не мають боятись пару тумаків.
Ну, слава Богу. Що зараз з тими людьми, які були там, в наметах жили? Чи маєте ви інформацію, хто і куди зараз направився? Хтось додому, хтось в АТО, хтось в Київську фортецю. Чи є у вас інформація про те?
Ну вот вы, в принципе, все перечислили, да, кто куда. На самом деле на сегодняшний день мы уже, слава богу, не видим тех криминальных авторитетов, которые там находились, которые там с оружием бегали. Слава богу, что действительно милиция уже постоянно дежурит на Майдане. И особенно, то есть мы должны четко понимать, что те патриоты, которые действительно с оружием в руках хотели доказать то, что они борются за демократическую Украину, они сейчас находятся в зоне АТО. Остальные, кто не хотели с оружием в руках это доказывать, они сейчас в своих регионах занимаются строительством, иллюстрацией и строительством демократического общества в своих регионах. То есть, по сути, надо еще обратить на определенные странные процессы, потому что когда в зоне АТО происходит какой-либо достаточно крупный успех для наших вооруженных сил, сразу же мы видим, что какие-то события начинают происходить на Майдане, какие-то пикеты, попытки штурмов, захватов. То есть такая определенная синхронизация событий есть. И, конечно же, стоит вопрос о том, кто манипулирует этими вещами. Нужно отметить, что действительно на Майдане все равно оставались люди, которые действительно являются большими патриотами Украины. Они действительно любят свою страну. Ими просто грамотно манипулируют. И это необходимо было им объяснить, что ими манипулируют. И киевляне пришли и показали. То есть воля киевлян была поставить Майдан, они первые вышли на Майдан. Воля киевлян была его очистить.
Врешті-решт, дійсно, тут була велика проблема. Якщо на Майдані, в самому центрі столиці, можна робити щось, що нагадує гірші традиції такого, знаєте, невлаштованого табору, да, ромського, то чому не можна в інших містах? От, скажімо, в Києві тривав конфлікт до останнього часу в Голосієво, де роми стали табором просто і стали там спочатку металобрухт вибирати, а потім потихеньку там і за лівньовку взялись. І у них було, я до них їздив по роду своєї діяльності, намагаючись врегулювати ситуацію. Вони говорять: слухайте, у вас Майдан стоїть, і ви їм не даєте раду. Чому ви нам там з боку Києва, ми нікому не заважаємо, не перекриваємо проїзд?
Ще один
І це да, якщо ми виходили за те, що має бути якісь правила для всіх. Закон буває недосконалий, досконалий, але давайте його змінювати, то давайте починати з себе. Ну не можна вимагати реформ, коли ти зранку п'єш пиво, не миєшся і, перепрошую, гадиш на центральній площі.
Давайте до нашої дискусії долучимо ще одного учасника. Це Ігор Луценко, громадський активіст, який теж пройшов повністю весь Майдан. Тепер він є депутатом Київради від фракції «Батьківщина». І він якраз один з критиків того, як відбувалося завершення Майдану на території Майдану Незалежності. Ігоре, вітаю. Отже, власне, як на вашу думку, це мало відбуватися? Тобто, якщо це відбулося не так, як ви вважаєте, мало б відбутися, то яким був би оптимальний варіант перетворення Майдану територіального на Майдан, який є фактором впливу на владу?
Доброго дня. Я думаю, що можна було говорити про мінімальний нормальний варіант і про максимальний. Мені б особисто хотілося б, що як мінімум щезли би ті генделики, чебуречні, пивні наливайки, які зараз продовжують бути недоторканими на Майдані, попри те, що так званих там бомжів, активістів, притомних і непритомних звідти було усунуто. Тобто на сьогодні ми бачимо, що прибирання Майдану почали, ну, мабуть, не з того боку. Прибрали те, що було залишками того громадянського руху, який на Майдані існував певний час, і не прибрали те, що було, по суті, частиною того режиму, проти котрого ми всі так довго і, на жаль, жертвами боролися.
Ігоре, а власне, ну, питання, напевно, в тому, що все ж таки в тих самих малих архітектурних формах, мафах, не було зброї, наприклад, не було вибухових речовин або якихось людей, які, ну, несуть загрозу для суспільства. А от на території Майдану воно було, і воно набирало вже критичних обсягів. То як було потрібно чинити саме з цими людьми?
Я зауважу, що насправді на Майдані було також декілька мобілізаційних пунктів, котрі працювали для того, щоб збирати людей, для того, щоб захищати нашу країну на Сході. Тобто були значні плюси порівняно з значними мінусами. Вирішили зачистити громадську частину Майдану і лишили комерційну. Я в цьому бачу як мінімум нелогічність. Я за те, щоб дійсно було усунути неадекватів, щоб усунути потенційних терористів і так далі. Але при цьому потрібно було говорити з адекватною частиною Майдану, яка, безумовно, там залишалась, яка, безумовно, там була. Говорити чомусь і до чогось договоритися, я так розумію, що влада так і не спромоглася. Я ще хочу, якщо можна сказати, що насправді Київ втратив можливість, ну, перенести свій історичний центр, осереддя міста на новий рівень. Тобто ми могли Спланувати, ну, нову якусь концепцію того, що буде саме на Майдані і яким чином можна було б організувати рух. Ми бачимо, що для потреб громадського транспорту пріоритету все ще немає. Пустили приватні автомобілі, а це тупиковий шлях до розвитку Києва. Ми маємо розвивати громадський транспорт. На цьому акценту не було зроблено. Тому я вважаю, що, ну, з точки зору муніципального розвитку і з точки зору розвитку взагалі демократії України, ми поки що продемонстрували якби старі підходи, скажімо так.
Дякую, Ігоре. Ігор Луценко, депутат Київради від фракції «Батьківщина», громадський активіст, був на включенні у нас в часі підсумки. Маємо реакцію, прошу.
Да, можно. Хотел бы сейчас разделить, опять же, по ситуации с мафами. Я хочу четко объяснить. То есть до четверга полностью все торговые точки, все мафы прошли проверку как департаментом благоустройства, так и КП благоустройством до станции метро Крещатик. Дальше это было сделать просто невозможно по той причине, что выходили неизвестные представители Майдана и начинали просто, ну, нападать на представителей коммунальных служб и инспекторов. То есть до этого я еще раз Игоря приглашаю, чтобы он вышел с нами, пожалуйста, вышел и проверил. То сейчас на данный момент на Крещатике находятся только те, у кого есть довідки из управления торговли. Что касается конкретно мафов, то по мафам будет на ближайшей сессии, где как раз Игорь является депутатом Киевсовета, принято решение относительно паевой, относительно их судьбы. Вообще, должны они находиться или нет. Вот, например, есть наша позиция тоже, что касается торговых точек, то, скорее всего, нужно пересмотреть о том, что, возможно, Киев должен быть без станции, именно вот сама метро Крещатик, где сам Крещатик и Майдан должны быть без торговых точек. Сейчас такой один из вариантов тоже просчитывается, но по факту прошлый представитель администрации уже взимали, точнее, управление торговли определенную плату для городского бюджета, и поэтому эти торговые точки там находятся абсолютно на законных основаниях, как с точки сезонной торговли. То есть Игорь может прийти и все перепроверить вместе с инспекторами.
Ну, це питання в будь-якому разі на порядку денному.
Да, они сейчас, вот сейчас, с сегодняшнего дня инспектора работали уже по самому Крещатику, и точно так же была проведена работа относительно того, чтобы все незаконные торговые точки ушли, то есть какие-то точки не ушли, их демонтировал КП благоустройство, то есть этот вопрос стоит предметно. Что касается второго, относительно судьбы самого Майдана, и конкретно я уже хотел подчеркнуть мемориала Небесной Сотни, до 1 ноября проведен конкурс, как раз-то Игорь может подключиться к этому вопросу, и на сессии Киевсовета также все депутаты могут подключиться.
Угу. Проєктів меморіалу, правильно?
Да, и проект мемориала, и проект того, что вообще должно быть на Майдане. То есть сейчас этот вопрос широко будет дискутироваться, общественность будет привлекаться, и как раз-то Виталий Кличко в этом заинтересован, как никто другой. Он хочет, чтобы четко была исполнена позиция народа, и народ был услышан. И то, что хотят люди увидеть на Майдане, и какой именно должен быть мемориал, должен быть решаться только с людьми.
Давайте ще зачепимо таку тему, як Майдану територіального немає, але Майдан громадський залишається, і він, власне, є головним здобутком. Як тепер впливати на владу, в який спосіб? Якщо раніше це були протести, це були пікети, це були марші, то як тепер домогтися, от те, про що говорили, люстрація, вибори чесні, прозорість, відкритість.
Є дві речі. От оскільки, да, мені приходиться працювати на загальнонаціональному рівні більше, то є дві речі. Перше, треба навчитись писати закони, їх на коліні не напишеш, бо кожна помилка в алгоритмах, в протоколах, вона дає збій. Я не бачив жодного законопроекту, який би вийшов з Майдана. Кричати «розпустіть Раду», ну, давайте подумаємо, як створити нову краще, щоб ми ще цю не згадували, як вона зараз хоч кульгава і все приймає більш-менш. І друге питання є, тобто, хто сказав, що відмінили, скасували пікети? Завтра мій знайомий, приміром, доктор, дуже інтелігентна людина Володимир Кулик, старший науковий співробітник, іде під Верховну Раду пікетувати, щоб вони все ж таки далі розпустилися, щоб новий закон прийняли. Тобто ніхто ж не забороняв пікети, просто для того, щоб вийти на пікет, треба піти під Верховну Раду в день сесії і бажано сформулювати реалістичну і чітку вимогу. Для цього не треба не митися і ночувати на Майдані. Тобто ці речі взаємособою не взаємопов'язані. Майдан же став таким табором, я перепрошую, раковою пухлиною в Києві. Це показували так, як не треба робити. Ніхто з притомних людей не хоче жити в таких умовах. Тобто зараз все йшло в офіси, в логістику, власне кажучи, в якісь інтелектуальні штурми. Бо зараз ми тоді боролися проти тиранії, треба було переламати оцього монстра. Тільки переламали, не будують на Майданах.
І ще за вашими спостереженнями, от, власне, чи пройшли нинішні можновладці, ті, хто сьогодні при владі, якусь точку неповернення, і де тепер у них червона лінія, за якою вони не зайдуть, ну, в жодному разі?
Ну, я абсолютно, тобто багатьох міністрів я знаю особисто і часто з ними стикаюсь. Я не знаю жодного, який би готовий на сьогодні був дати, умовно кажучи, команду розстріляти громадянське суспільство. Тобто лінію неповернення вони пройшли. І з усіх у них закарбувалося в свідомості, я певен, що потім останнє, що міг зробити Янукович, він втік, наступний вже не втече.
Давайте на останок нашої дискусії згадаємо 21 листопада 2013 року, цей знаковий день, з якого почалися вражаючі події.
У мене в руках прапор Європейського Союзу. На превеликий жаль, сьогодні закінчилася ця епопея з майже тижнем інформаційним про те, що ми провалили вступ в Євросоюз. І це позиція не так європейської спільноти, як нашого уряду і нашого президента. Ми хочемо висловити протест проти цього.
Це все дуже демократично. О!
Я впевнений в тому, що всі розгублені. Всі розгублені, тому що одна людина якось чи група людей вирішила за всю країну. Ми прийшли сюди показати нашу позицію, що ми хочемо жити в сучасній європейській країні.
З того часу Україна як держава із такого собі юнака-максималіста перетворилася вже на зрілу, дорослу країну. Ну і, власне, продовжує перетворюватись тепер вже на сильну і надзвичайно мужню. Ми це бачимо щодня. На цьому три крапки у час підсумках. Далі ми дивимось новини з найоперативнішою інформацією, після чого повертаємось в ефір.